Цей день настав. Тепер ви можете оплачувати свої покупки за допомогою крипти. З вами Den4ik, і у цьому відео я поділюся сервісом, котрим користуюсь сам. Це Trustee Plus, який дозволяє не тільки зберігати вашу крипту, а також дає можливість здійснювати покупки за допомогою платіжної картки. Як цим користуватись? Для початку качаємо Trustee Plus, скориставшись QR-кодом або посиланням під цим відео. Що далі заходимо в додаток і по номеру телефона реєструєтесь, вам прийде код авторизації, так, який потрібно ввести, і все, ви залогілись в ваш Trustee Plus. Далі треба пройти верифікацію, для цього треба заповнити коротку анкету, після цього потрібно завантажити документи, зачекати деякий час, і все буде готово. Які переваги сервісу Trustee Plus? Миттєві операції та перекази за номером телефону. Ліміти до 5000 євро на день, що дозволяє зручно проводити фінансові операції без будь-яких обмежень. Також дуже класна професійна служба підтримки, яка допоможе швидко вирішити будь-яке ваше питання, якщо воно виникне. Далі, щоб відкрити нашу Trustee Plus картку, переходимо в відповідний розділ і поповнюємо баланс, щоб оплатити 10 євро вартості картки. Зробити це можна декількома способами. У моєму випадку я поповнив з біржі Binance. Після того, як ми активували карточку, ми можемо прив'язати до неї біткоін, ефір, USDT або USDC і проводити вже будь-який платіж, додавши картку в Google Pay або Apple Pay. За допомогою цього сервісу я роблю різні платежі – від оплати доменного імені до купівлі пива в сільському магазині. Криптою можна розраховуватися по суті будь-де. За допомогою Trustee Plus я спокійно можу оплатити будь-які рахунки, оскільки це по факту звичайна платіжна картка. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Обов'язково підписуйтесь на канал, також тицяйте вашу вподобайку і не забувайте слідкувати за виходом нових відосів.